Ігри більше не приносять задоволення. Як багато відео з такою назвою чи змістом ви бачили за останні кілька років? Десятки? Сотні? Раніше я і сам ставив собі такий діагноз, поки не розібрався в проблемі. Діло в тому, що багатьом людям легше сказати «ігри не цікаві, ідіть нахуй», ніж зануритись з головою в проблему та дізнатись, звідки вона взагалі росте. Так, це можливо, що деякі ігри більше не приносять вам задоволення, але це й не диво. Проходити багапартійний Майнкрафт вже в двадцять восьмий раз не так весело, як в перший. Розумієте, до чого я веду? Можливо, вам, квадратноголовим радикалам, потрібно перестати спідранити ці їбані кубіки, коли граєте самі або з друзями. Вам ближче до поста в профсоюзі захисників природи, ніж в таблиці рекордів по спідранам Майнкрафту. А навіть якщо повільна та обдумана гра в стилі старого мудреця вас також не влаштовує, бо вітілі не цікаво їм, ми переходимо до справжніх рішень, які допоможуть. А нахуй цей Майнкрафт? Я не маю на увазі, щоб ви видаляли його, а свій аккаунт віддавали бездомному на вулиці. Просто говорю, що забудьте вже про цей Майнкрафт. Уяви, що такої гри нема. А поки уявляєш, що такої гри не існує, перейдемо до ще простішого пояснення філософії ігрового щастя. От скажіть мені, я не передам дружині, обіцяю. Ви скільки вже клікаєте на ці їбені головешки в комп'ютерних шутерах? Тепер розумієте, до чого я знову веду? Хедшот в C S G O або в колді можуть відрізнятись звуковими ефектами або візуалом, але це одне й те саме. Забийте ви нахуй на ті шутери, раз вони не приносять вам задоволення. Це перший крок до знаходження вашого щастя. Але далі все буде трошки складніше. У звичайної геймераса немає свободи волі, та коли йому треба щось вибрати, його центральний процесор плавиться нахуй. Підсумовуючи все вище сказане перед тим, що я вивалюю на вас далі, слухайте уважно. Вам не приносить задоволення конкретна гра? Нахуй гру. Вам не приносить задоволення жанр ігор, в який ви граєте з виходу першої ж гри в цьому жанрі? Та нахуй його. Це все звучить доволі просто, так? А тепер буде складніше. Ваша арка персонажа починається тут. І з цього моменту у вас є дві дороги. Одна повинна допомогти майже в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, а інша може спрацювати, але в майбутньому проблеми можуть повернутись. Перша дорога – те, що ніхто з поціновувачів комп'ютерних розваг не хоче чути. Вам треба зайнятися чимось іншим. І я не маю на увазі замість дрочки змагального режиму в ка ес дивитись фрагмувіки від турецьких глобалів. Я маю на увазі закрити ка ес. Закрити будь-які ігри вообще. Займатися іншою справою, хоча б тижні на два. Це, напевне, мінімум, але може допомогти. Ви можете сказати, що ця ігрова пакость – це ваше єдине хобі, та й на це у мене є контраргумент.
Та похуй мені. Нове щось знайти, не мороч мені яйця. А тепер при всій серйозності. Цим варіантом я завів вас в темний провулок. Я міг би втекти звідти, забравши у вас всі джерела світла, але я не якийсь ютубер їбучий. Я дам вам альтернативу вашому улюбленому хобі. Звичайно, вам це може не сподобатись. Ну і їбіться самі, раз такі розумні. Так от, в світі є багато чудових занять, крім віртуальних розваг. Ці мінімальні два тижні, коли ви відпочиваєте від такого заняття, можна провести не тільки дивлячись в стінку, як тибетський монах. Я запропоную вам те, чим займався в такий період очищення свого розуму від нещастя. Ну і перше, що я робив, це дивився шедеври кінематографу. Такі легендарні фільми, як «Карти, гроші та два стволи»,
Arse Ticklers Faggots Fan Club.
«Спиздили» та «Кримінальне чтиво»
What you doing, Potter? He's, he's black. Go on. He's bald. Does he look like a bitch?
є обов'язковими для перегляду, якщо ви живете на планеті Земля. Подивившись ці фільми, можна і глибше зануритись в творчість режисерів або акторів та знайти для себе щось чудове. Якщо витримка та рівень уваги у вас краще, ніж, ну, скажімо, звичайного юзера Тіктока, є ще один сабклас цієї розваги. Дивіться серіали. Ну і тут я теж запропоную вам кілька серіалів, які запали мені, собственно говоря, в душу. Пуститися берега, краще зателефонуйте Солу та Сопранос. Справжні бангери від світу live-action аніме. Перегляд цих витворів займе у вас деякий час, але можливо ви подивитесь це все за сім днів. Так чим же тоді зайнятися інші сім днів? Це легко. Займіться тим же, чим займався я, як і в минулому пункті. Презентую вам одну з моїх найулюбленіших розваг – дрочка з нейромережами. Ах, нейромережі. Якщо чесно, про таку технологію я б зняв відео, тому сильно вдаватись в подробиці тут не буду. Все, що вам треба, чат джі пі ті або сайт Character ей ай. Кілька вечорів там точно вбити можна. Але чим зайнятися весь день? Їбать, що за питання таке? Ви що, їсти не любите? Приготуй собі щось поїсти, рогуль. Ну, це, це я так, це по-братськи. Що робити, якщо у вас руки зі сраки ростуть? Не проблема. В описі я залишу кілька авторських рецептів, по яким я готую шедеври вже деякий час. Навіть якщо готувати не будете, просто почитайте, весело буде. Ну і після того, як ви поїли або прочитали рецепти, пиздуйте на вулицю провітритись, воняє вже серйозно. Ну якщо тривоги нема, звісно. Як бачите, вам я запропонував багато способів розважити себе, але ви і самі можете щось придумати. Тепер ми перейдемо до другого пункту. Тут я теж буду пропонувати вам варіанти, але цей пункт вже давно вам знайомий і близький.
Грайте в ігри, але в інші. Грайте в те, в що б ви ніколи не пограли. Це видрачить з вас багато хороших емоцій, гарантую. Нещодавно я й сам почав грати в те, про що навіть думати не міг кілька місяців тому. Наприклад, Тропіко. Багато не буду розповідати. Подивіться скріншоти, пограйте самі, вам сподобається. Також можете пограти в те, в що я граю на фоні відео. Назву ви вже бачили. Ну, якщо не бачили, то вона в описі. Геній. Пограйте вже в цей Дельтарун їбаний, для кого ж я відео знімав по-вашому. Ігор в світі є більше, ніж способів розважити себе. Це вже точно в інтернеті знайдете. Саме головне, грайте в щось нове. Сподіваюсь, що я допоміг вам у вашій нелегкій боротьбі з ігровою імпотенцією. На зв'язку був я, Faraday. Якщо ви хочете підтримати мене, можете підписатись та поставити оце от, оцю от, як воно, ну, оце от обрубок вверх або коментар. Бувайте!